Відео, тому хочу зак- закінчити і показати отакі от, от, от грона Софії. І от бачите, яка, а, які ягоди тут крупні. Тут ягоди, тут грона оця, мабуть, більше кіло, а ягода побільше, ніж навіть у Преобра- Преображення. Вона тут в цьому році Софія, у неї самі великі, одні з самих великих ягод, одні з самих великих грон. От отакі от. Тут теж прикривалась, десь горіла від спеки. От таке одна грона, друга грона, третя красна. Тут на сонечку вона така красна, красива. Так що отак от, отакі великі, більш-менш рихлі. Ну, Софія в цьому році теж, теж поразила. Поразила своїм урожаєм, поразила. Ну і вкусові качества всі знають, що Софія дуже-дуже гарна, дуже вкусна. От. Мускатна така. Отак от. От ми бачимо, скільки тут її. А, далі йдемо, далі йдемо. От, і дивимось, і любуємось. Хто може вгадає, що це за виноград? А хтось скаже, може, що це Лора. Бачите, яка плотна грона. А тут таке оце, оце грона, <laughs> не знаю, наверное, більше кілограма точно. От таких грон теж дуже багато. Це ще, пора... ще один виноград, котрий в цьому році просто вражає. Просто вражає своїми. От бачите, яка це одна величественна грона. Ну, я казав за Софію, що це один із самих в цьому році, одний із самих великих грон. І ще, от, ще один сорт, у котрого грона в цьому році не менше, ніж у Софії, у Страшенського, Аркадії Преображення. І ягоди дуже красиві і дуже в цьому році великі. От. Ну, тут два куща. Є тут поменше, а є побільше. Отак от ідеш, над головою висить. Що це таке? А це у нас просто плевен. Плевен в цьому році теж вражає. Оце все плевен.
Плевен вообще, по всім даним, ну його, щоб грона були за кіло, це рідко. У нього такі вони невеликі. триста п'ятсот до кіло. Ну тут в цьому році на одному кущі, мабуть, з десяток грон, котрі будуть за кіло. От. І, <laughs> і ягоди. Ягоди теж доволі такі великі. От, ягоди теж от напоминають, схожі на схожі на лору. Ну а рядом, внизу, можно сказать, между двумя кущами Плевена, от, знаходиться отакий от красивий, отакі сережки висять красиві. Це теж один кущ, оце все. Один кущ. Оце все. Один кущ. Дуже красиво зверху у нас Плевен. От, котрого дуже багато. А знизу отакий красивий кишмиш лучистий. Якщо ви впізнали, кишмиш лучистий. І теж у нього в цьому році і ягоди навіть більше. Я потім розкажу, чому у нас в цьому році такі великі, я так думаю. І ягоди, і грона, от дивись. Ну, кишмиш лучистий кажуть, що може досягати там до трьох, до двох з половиною кілограм. Я не знаю. Дело в тому, що ягода, грона у нього не менше, чим от у той же самої Плевена і Страшенського, і Софії. Но ягода менше. Вот это все Плевена. Ягода та менше. Ягодка та маленька, поменше буде. От. І щоб достигнути два кіла гроні, ну це я не знаю. Це треба, щоб, щоб е, грона була там більше пів метра і, і широка, і плотна. Ну, а він, грона у кишмиша лучистого не, не, не плотні. Вони такі рихленькі. От. Ну, дуже красивий. Теж мускат. Ми знаємо, що Софія пішла з кишмиша лучистого. Родительская пара для Софії, кишмиш лучистий, Аркадія. І от вони дуже схожі по вкусовим качествам. Кишмиш лучистий і Софія. Ось така красота. Плевен і кишмиш лучистий.